Вітаю вас, шановні любителі зірок! Продовжуємо наш щотижневий астрологічний прогноз. Зірки радять усім знакам зодіаку бути більш уважними до своїх емоцій та взаємодії з іншими людьми. Пам'ятайте, що вони лише вказують напрямок, а ваш вибір визначає вашу долю. Тож, давайте дізнаємося, що ж нас чекає. Овни, вам варто зосередитися на особистих цілях. Ініціативність і рішучість принесуть відчутний результат. Тельці, прислухайтеся до інтуїції. Вона допоможе уникнути зайвих витрат і зробити правильний вибір. Близнюки. Цей тиждень обіцяє нові знайомства та цікаві розмови. Залишайтеся відкритими до несподіванок. Раки. Зосередьте свою енергію на зміцненні свого внутрішнього світу та створенні гармонійного простору навколо себе. Леви. Варто проявити ініціативу. Ваша впевненість і рішучість допоможуть досягти бажаного. Діви. Зосередьтеся на деталях. Уважність принесе успіх у справах і допоможе уникнути непорозумінь. Терези. Зірки радять шукати баланс у стосунках і не приймати рішень поспішно. Гармонія прийде через спокій. Скорпіони. Тиждень принесе можливість розкрити приховані таланти. Не бійтеся діяти рішуче й довіряйте своїй інтуїції. Стрільці. Вам варто зосередитися на внутрішньому балансі та спокійно реагувати на зовнішні виклики, оскільки це допоможе досягти гармонії в особистих і професійних справах. Цього тижня козерогам зірки радять бути відкритими до нових можливостей, особливо в кар'єрі, адже зірки сприяють прийняттю рішучих кроків і зміцненню фінансових позицій. Водолії. Приділіть увагу своїм стосункам, як особистим, так і професійним, оскільки вміння знаходити спільну мову допоможе уникнути непорозумінь та покращити атмосферу навколо. Риби. Вам варто приділити увагу своєму здоров'ю та емоційному стану, адже це допоможе знайти внутрішній спокій і краще орієнтуватися у своїх планах на майбутнє. А з вами була Карина Іванова. Нехай цей тиждень принесе вам потік натхнення, удачі та магічних моментів, які здійснять ваші найсміливіші мрії. До зустрічі на телеканалі ВІККА!